О, Батьку мій, Ти моя скала, моя твердиня, мій Господь, Ти мій пастор, Твоя любов оточує мене всюди. О, мій Бог, моє добро в Тобі. Я Тобі поклоняюсь, приходжу до Тебе, як до батька, бо Ти і є мій батько, Ти мій цар, Ти господар мого серця, царюєш у моєму серці і даєш мені мир. Ти даєш такий мир, якого не знає цей світ. Ти є мир, Ти є цар миру, Ти є цар світла. Я знаходжуся в Тобі, а Ти в мені, Твій дух в мені. Я знаходжуся в світлі, бо Ти і є світло. Я знаходжуся в абсолютному світлі, і темрява не може мене огорнути. Темрява не може огорнути тебе, а я захований в тобі, і темрява не може огорнути мене. Ти в мені, в моїй душі, в моєму серці. Я так сильно потребую тебе. Я потребую тебе як повітря, потребую тебе як джерельної води. Ти справжня джерельна вода. Всі, хто приходить до тебе, вони п'ють, і ріки живої води потечуть з їхнього нутра. Так каже Біблія, так сказав Ісус, так Ти сказав через Ісуса. Я вірю Тобі, вірю Ісусові, Твоєму Синові. Так і амінь. Батьку, хочу знаходитися у підніжжя Твого престолу і знову, і знову насолоджуватись Твоїм виглядом, Твоєю поставою, Твоїм сяйвом. Ти мій Бог, мій Творець, мій Отець, а я Твій син, Твоя дитина. Заради мене Ти послав Ісуса на хрест. Він за мене страждав, був поранений і за мене пролив свою дорогоцінну кров. Амінь.